Обговоримо. Giorgi Inalishvili, експерт-міжнародник, учасник акції протесту в Грузії, до нас долучається. Добрий вечір.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Розкажіть нам, будь ласка, як, як в Грузії реагують на ось це рішення Зурабішвілі?
Дякую за запрошення.
І опозиція, і народ. Ну і влада, мабуть. Ну як влада?
А, так, що...
Переможці виборів в лапках.
Так, я зрозумів. А що стосується, в першу чергу, народу, тому що саме головне – це народ Грузії, так? Народ Грузії вже сорок третій день як виходить на акції протесту, і навіть незважаючи на свята, які у нас були, новорічні свята, різдвяні свята, люди все ж таки виходять масово на а, мітингах, на головних проспектах і в Тбілісі, і в різних містах Грузії, тому, тобто протести у нас не зупиняються. Що стосується президентки Зурабішвілі, вона сьогодні так щось таке нове нічого не сказала. Вона сказала, що вона продовжує виконувати свої обов'язки як президент, як легітимний президент, але вона вже в новому офісі. А вона казала, що вона йде на інавгурацію нового обраного президента США, Сполучених Штатів США, і вона буде зустрічатися з різними представниками суспільства. Вона сказала, що вона буде подорожувати по всій країні, щоб зустрічатися з, з молоддю, з різними активістами, з людьми, які масово виходять на, в різних містах Грузії. Що стосується опозиції, опозиція, здебільшого вони підтримують рішення президента Зурабішвілі, вони визнають єдиного легітимного президента Саломе Зурабішвілі. Але тут треба зазначити те, що саме головне, що відбувається на вулицях Грузії. А те, що ми бачимо зараз, хвиля людей, які протестують щодня, це не зменшується, незважаючи на свята і так далі. Люди навіть на Різдво виходили, на Новий рік, то Новий рік теж зустрічали на вулицях. Те, що буде вирішувати народ Грузії на вулицях, те й будуть робити і президентка Зурабішвілі, і опозиція.
А, пане Георгію, а як реагує, ну, так звана влада? Як реагують в грузинські мрії? На жаль, ми якось, до речі, запрошували їх в ефір, але так ніхто до нас і не долучився. Ми б послухали їхню позицію, але нема.
Ну, Ну так, я, це було очікувано, тому що грузинська мрія навіть не ходить на а, опозиційні канали Грузії, вони тільки ходять на провладні канали, це а, їхнє рішення вже давно, це вже більш ніж три чи, або чотири роки, як вони тільки ходять на провладні а, канали. А що стосується саме їх реакцій, ну, вони не визнають, вони а, говорять про президента Зурабішвілі як про минуле, і вони навіть насміхаються і більше нічого не роблять. Вони вже, у них є вже такий новий президент Кавелашвілі. До речі, Кавелашвілі з'явився на телебаченні тридцять першого грудня, і після цього ми його взагалі не бачили. Тому, ну, у них є свій президент, президент грузинської мрії, і вони там просто створили свій такий світ, де вони, у їх є і президент, і легітимний парламент, і все. До речі, сьогодні вони вирішили, що вони будуть створити якусь комісію, яка буде досліджувати, що відбувалося при владі Саакашвілі дванадцять років тому. То ось то, чи, от цим вони займаються зараз.
Зрозуміло.
Цікаво.
Дякуємо вам дуже за те, що ви нас поінформували про політичні процеси в Грузії.
Дякуємо.
Giorgi Inalishvili, експерт-міжнародник, учасник акції протесту в Грузії. Ми почули, що е, грузини протестують, не припиняють протести, попри те, що от уже не один тиждень минув від так званих от цих виборів.